Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данілов зауважив, що пожежа на Кримському мосту – це серйозна проблема для логістики ворожого угруповання російських окупаційних військ на Херсонщині. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Росіяни будуть ремонтувати міст, але це на тривалий час затримає постачання зброї. Пожежа на Кримському мосту грає проти військово-політичного керівництва Росії та проти ФСБ, яке відповідає за контррозвідувальне забезпечення, зазначив Данілов. За його словами, пояснювати росіянам про пожежу на Кримському мосту будуть або техногенною катастрофою через людський чинник, або диверсією. Та звинувачувати ГУР України чи СБУ, ця ситуація буде використана партією війни РФ чи опозицією до Шойгу, вважає Данілов. А от колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив, що руйнування Кримського мосту підірве довіру до керівництва РФ. За його словами, руйнування Кримського мосту має стати символом розпаду Російської імперії. Кримський міст сьогодні – це символ розпаду Російської імперії. Так, це лише початок, але довіра до російського керівництва і особисто до Путіна під питанням. Переможний ореол вже не повернеться, щоб не відбулося для світу, але й все більше для росіян. Зворотний відлік запущено, світ має готуватися до майбутнього, написав Клімкін. В свою чергу блогер Олександр Коваленко пише мовою оригіналу. Насчет Крымского моста наблюдения ВСУ нанесли суммарно сотни ударов по Антоновскому автомобильному, железнодорожному, Новокаховскому и Дарьевскому мостам, чтобы повредить их настолько, чтобы они утратили функциональное назначение. А Крымский не выдержал всего одного взрыва. То есть вы представляете, с какими нарушениями по технике безопасности, требований прочности конструкции и прочих ГОСТов по строительству возводилось это монументальное сооружение? Нормальным понятным языком, сколько было попилено бабла на этом строительстве. То есть вопрос с уничтожением этого моста ракетным ударом, когда наступит время, не будет стоять во временном промежутке настолько остро. Вопрос будет решен за пару залпов определенного типа средств поражения. А пока напомню, это не мы. Более чем очевидно, что это банальное головотяпство оккупантов и не более того. Причем головотяпство в квадрате. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.